Книга Перша Хроніки, глава одинадцята. І зібрався весь Ізраїль до Давида в Хеврон, говорячи: Оце ми, кість твоя та тіло твоє. І давніш, коли Саул був царем, ти водив та приводив Ізраїля на війну. І сказав Господь Бог тобі: ти будеш пасти народа мого Ізраїля, і ти будеш князем над народом моїм Ізраїлем. І прийшли всі Ізраїлеві старші в Хеврон, а Давид склав із ними умову в Хевроні перед Господнім лицем. І помазали вони Давида царем над Ізраїлем за Господнім словом через Самуїла. І пішов Давид та весь Ізраїль до Єрусалиму, він Євус, і там були євусеяни, мешканці того краю. І сказали мешканці Євусу до Давида: ти не ввійдеш сюди. Та здобув Давид твердиню Сіон, він місто Давида. І сказав Давид: кожен, хто найперше поб'є євусеянина, той стане за голову та за зверхника. І війшов найперше Йоав, син Церуїн, і став за голову. І осівся Давид у твердині, тому назвав ім'я їй Давидове місто. І він збудував місто навколо, від Міло й аж навколо, а Йоав відновив решту міста. І Давид ставав усе більшим, а Господь Саваот був із ним. А оце голови Давидих, Давидових лицарів, що хоробро трудилися з ним у його царстві, з усім Ізраїлем, щоб настановити його царем за Господнім словом над Ізраїлем. А оце число Давидових лицарів: Яшовам, син Гахмоні, голова тридцяти, він махнув своїм списом і побив за один раз три сотні. А за ним Елеазар, син Додо, Ахох'янин, він один із трьох лицарів. Він був із Давидом у Пасдамімі, а филистимляни зібралися там на бій. І була там ділянка поля, повна ячменю, а народ утікав перед филистимлянами. Та вони стали посеред ділянки і врятували її та й побили филистимлян. І Господь подав велику перемогу. І зійшли троє з тих тридцяти напереді на скелю до Давида, до печери Адулам. А филистимський табір таборував у долині Рефаїм. Давид же був тоді в твердині, а филистимська залога була тоді в Віфлеємі. І спрагнув Давид та й сказав: хто напоїть мене водою Віфлеємської криниці, що в брамі?
І продерлися ці троє до филистимського табору і зачерпнули води з Віфлеємської криниці, що в брамі. І вони винесли й принесли до Давида, та Давид не схотів її пити і вилив її для Господа. Та й сказав: Борони мене, Боже мій, чинити таке. Чи я буду пити кров цих мужів, що ходили, наражаючи життя своє? Бо життям своїм вони принесли її, і не хотів він пити її. Оце зробили троє цих лицарів. А Авшай, Йоавів брат, він голова тих трьох. І він махнув своїм списом і побив три сотні. І він мав найславніше ім'я серед трьох. З тих трьох серед двох він був найшановніший і став їм за провідника, а до тих трьох не досяг. Беная, син Єгоядин, син хороброго мужа, великий у ділах, з Кавцеїлу, він побив двох синів Аріїла Моавського. І він зійшов і забив лева всередині ями сніжного дня. І він побив одного єгиптянина, мужа поставного, на п'ять ліктів, а в руці єгиптянина був спис, як ткацький вал. І зійшов він до нього з києм і вирвав списа з руки того єгиптянина, та й його забив його списом. Оце зробив Беная, син Єгоядин, і його ім'я було серед тих трьох хоробрих. З тих тридцяти він був найповажніший, а до тих трьох не досяг. І Давид призначив його до своєї прибічної сторожі. А хоробрі мужі були ці: Асаїл, Йоавів брат, Елханан, син Додо із Віфлеєму, Герор'янин Шамот, Пелонянин Хелес, Іра, син Ікешів, Текоянин, Антотянин Авіазер, Хушатянин Сібехай, Ахох'янин Ілай, Нетофатянин Магарай, Хелет, син Баанин, Нетофатянин, Ітай, син Ріваїв, з Гів'ї Веніяминової, Піратонянин Беная, Хурай з Нахала Гаашу, Арв'янин Авіїл, Бахарум'янин Азмавет, Шаалвонянин Ел-Ягба, сини Гізонянина Гашема, Йонатан, син Шаге Гарар'янин, Ахіям, син Сахарів, Гарар'янин Еліфал, син Урів, Мехар'янин Хевер, Пелонянин Ахія, Кармелянин Хіцро, Наарай, син Езлаїв, Йоїл, брат Натанів, Мівхар, син Гагрі, Амонітянин Целек, Беротянин Нахрай, зброєноша Йоава, Цоруїного сина, Їтрянин Іра, Їтрянин Гарев, Хітеянин Урія, Завад син Ахлая, Адіна син Шізин, Рувимівець, голова рувимівців і над тридцятьма, Ханан син Махахин, і мітнянин Йосафат, Аштерянин Узія, Шама і Еуїл, сини Ароєрянина Хотама, Едіаїл, син Шімрі, і Йоха, його брат, Тіцянин, Махав'янин, Еліїл, і Єрівай, і Йошав'я, сини Елнаамові, і Мовіатянин Їтма, Етіїл, і Овед, і Яасіїл, із Цови. Амінь.